Такі події. На свято останнього дзвоника наші випускники одягають форму Радянського Союзу ще й під час бойових дій в країні. Такий процес відбувається за вказівкою директорів шкіл під виглядом бажання батьків. Останні погоджуються, тому що під час вже випускного класу не хочеться ні конфліктів і нічого, бо це ж все-таки оцінки і характеристики наших випускників. Тож, керуючись законами України про статус депутатів місцевих рад, звертаюся до начальника управління освіти і науки Полтавської обласної адміністрації у зв'язку з необхідністю виховання у підростаючого покоління любові і поваги до своєї батьківщини, свого роду, своєї історії, своїх традицій, як це відбувається у всіх країнах світу, у зв'язку із декомунізацією з проханням зобов'язати директорів через наказ відмовитись від святкування випускниками свята останнього дзвоника у сукнях неіснуючої країни, прикриваючись якимись традиціями, до яких діти, народжені за часів незалежної України, не мають жодного стосунку. Форма в нашій країні ще змінилася у 1992 році. І поки в нашому суспільстві будуть відбуватися такі події, у нас будуть ще такі події траплятися, як сталося 29 травня, коли на фасадах педагогічного університету в школах міста Полтави номер 9 і 38 були поламані меморіальні дошки учасникам АТО. Так що давайте, будь ласка, будемо зменшувати вплив країни-агресора, кожен на своєму місці.